Всім привіт! Сьогодні покажу вам огляд томатів на сьоме липня. Покажу як сорти звичайні, так і гібриди. Ділянка наша на вісім соток. Тому, друзі, розпочну з перших рядків. Тут у нас посаджений, посаджений е, томат Даліда. Це звичайний сорт. І зараз покажу вам просто його нагрузку. І так, розпочнемо з перших рядків. У нас їх тут шість. Але просто покажу, скільки тут томатів. І, до речі, дочекайтесь до кінця. За бажанням додивіться до кінця, тому що в кінці будуть, власне, гібриди і непогані. Там врожайність набагато більша, аніж тут. Хотів вам показати один томат. Недавно я знімав відео. Він був стиглий. Хотів показати, але сьогодні як прийшов, то йому його чогось не було. І здогадайтесь, де ж він подівся. Сьогодні питаю Ярика: Ярик, де томат? І знаєте, так, так дивиться в очі, каже, я не знаю, я не брав. Тому ось так. Сьогодні буду показувати вам тільки зелені. І все. Тому що ті вже по ходу поїли. Сливка така десь приблизно сто грам. Ну, хто вирощує, то той знає. Ось дивіться. Дуже багато. Зараз вам бистренько пройдуся по всіх сортах і гібридах. Просто покажу. Тут, знаєте, куди не зайдеш, просто засипано. Можливо, сонце мішає, але, знаєте, доки немає вітру, то є час познімати. Ось так. Просто, просто багато. Тому хто ще там думає вирощувати цей, цей сорт Даліда, не думайте, просто вирощуйте. Я вже давно його вирощую, і врожай досить непоганий. Навіть кращий, ніж у Ріо Гранд. Зараз перейдемо, я вам покажу його. Але він мені якийсь трошки слабший. Так, ми з вами перед теплицями, зараз покажу. Ось дивіться. Просто багато. Просто засипано все томатами.
Так, ну і далі перейдемо до Ріо Гранда. Ну, скажу так, не знаю. Можливо, це якийсь пересорт. Не, не скажу, що там, ну, якби все, самі бачите, сливка є, непогана, але врожайність дуже слабенька. У мене бували роки, що він був набагато кращий. Навіть кущі були більші. А це щось таке. Тут, не знаю, ну щось є, але, але хто зна. Насіння брали ж не оригінал, а так перефасовано. Тому все може бути, що зможуть намішати. Ну, тут таке. Так, далі. Зараз перейдемо до гібрида, це Хепінет. Хепінет рожевий. Теж непоганий. Непоганий просто. Ось дивіться. Є томати. І непогано. Зараз перейдемо на край, покажу вам тут, тут трішки. Ось дивіться. Такі немалі. Ну, він ще ростиме, я так поняв, він не сильно ранній. Тому, думаю, ще він трішки буде. Я думаю, Фатіма, знаєте, рожева, вона трішки раніше. Чомусь мені так здається за Хепінет. Є багато, багато помідорів. Ось дивіться, який. Але головне, щоб не спекло сонце. Тому що щось. Ну, сонце добре жарить зараз, я думаю, кругом. І там деякі помідори в нас по Фатімі вже є просто печені. Сонце добре валить. Так, зараз дійдемо до краю і вам покажу самий найкращий томат у мене на ділянці. Якби знав, знаєте, посадив би набагато більше. А так лише два ряди. Ну, до речі, у мене ряди йдуть по сорок п'ять метрів. Ось тут у нас капля. І ось туди йде сорок п'ять метрів одного ряда. І так, перед вами гібрид Polfast. Це червоний ранній. Кущі дуже слабі, такі, як бачите, от листове, ну, саме листя. Але помідора дуже багато.
Самі бачите, кущі просто завалені помідором. Він найврожайніший. Я думаю, знаєте що? Чи його сонце не попече, тому що ну, листя як такого і немає ніде. Тут трішки, ну що тут? Якщо хепінет вкритий повністю листком, то тут так. Ось дивіться. Оце вам гібрид Polfast. До речі, хто вирощував, можете написати мені, як він вам, бо я вирощую вперше. Доки все норм... О, дивіться, який. Знайшов, це ще Ярик його не бачив. Бо якщо побачив, все, його тут не буде. Треба ховати. Треба ховати, бо не буде. Вчора теж ще був, був, а потім сьогодні приходжу, а його вже нема. Ось так вам. Він тут кожен день ходить. Так, і на кінець я вам зараз покажу. Ну, Фатіма, я думаю, що там показувати. Всі добре знають. У мене там ще є гібрид один, це сливка Polfast. Зараз до неї підійдемо. І так, далі у нас іде Фатіма. Всім відомо, я думаю, що тут показувати. Сорт як сорт. Томат чудовий, класний. Тому, ну, показати можу. Ось такі. Не маленькі. Але проблем, проблемка те, що коли починають падати кущі, тому що томати досить таки великі, і коли торкаються до ґрунту, то починає гнити. Ось, до речі, те, що я казав, що починає пекти сонце. Дивіться. Можливо, буде вам видно чи ні. О. Ось такі вже є опіки. Тому що сонце дуже сильно валить, дуже. І поливаємо їх постійно. Ось дивіться, який. Класні томати. Ну, надіюсь, виживуть. Так, і зараз перейдемо, це в нас теж. Тут садили оцей ряд увесь. Тут садили все те, що залишалось. Ну і сливка наступна гібрид. Теж, в принципі, непогано. Зветься вона П'єтра Росса.
Але знаєте що? Мені, я так думаю, що Даліда таки врожайніша. От чомусь мені здається, що там таки більше. Хоча у нас Даліда це сорт, а П'єтра Роса це гібрид. Теж є. Ну, але, як на мене, то трішки слабше. Можливо, це в мене, я не знаю. Теж вперше вирощую в цьому році, тому будемо бачити, що буде далі. Будемо слідкувати, я вам обов'язково далі все покажу. Ось дивіться. Ну і, друзі, якби на цьому, думаю, все. Огляд томатів показав. Тут у нас вже край. Нагрузка, в принципі, однакова кругом. Ну, а на цьому, думаю, все. Далі чекайте відео, далі буде огляд по перцеві. До речі, ось він. Білозірку ми вже давно рвемо. Ну і після перцю буде відео про баклажан, теж огляд. Ну а далі вже, <laughs> я кажу, далі буде далі. Тому, друзі, на цьому все. Всім велике дякую, дякую за підписки. Як завжди, далі буде. Всім пока.